До нас звернулася освітня траєкторія Дніпровської міської ради з проханням провести навчання для вчителів закладів освіти. Це вчителі початкових класів, старших класів наших шкіл міста Дніпра і Дніпропетровської області, для того, щоб провести тренінг першого рівня з надання домедичної допомоги для осіб, що не мають медичної освіти, але за своїми обов'язками повинні надати допомогу, зокрема проведення серцево-легеневої реанімації, зупинка зовнішньої масивної кровотечі. І ми вже працюємо з вчителями з середини вересня цього року і будемо працювати до середини грудня цього року. І ми плануємо провчити більш понад 400 вчителів. Програму склали таким чином, що вони перші на місці події, тому вони повинні провести аналіз безпечно, небезпечно, яким чином проводити допомогу, огляд первинний, зупинку зовнішньої масивної кровотечі, виклик швидкої медичної допомоги і допомоги, тобто це ресурси і резерви, які врятують життя нашому постраждалому, це по-перше. По-друге, ви знаєте, у всіх школах трапляються випадки зупинки кровообігу, і кожний вчитель, кожний повинен зуміти виявити критичний стан, тобто свідомості, без свідомості, дихання, не дихання, і проводити серцево-легеневу реанімацію до приїзду швидкої медичної допомоги. Це рятує життя. Всі вчителі, які віддані своїй справі, всі готові рятувати життя, всі мотивовані. І це основне – мотивація. А все інше ми навчимо, а вони навчаться.
Освітня траєкторія організувала навчання для вчителів. Нас сюди запросили, дуже цікаво було, дуже цікаві були вчора був тренінг, сьогодні пізнавально була лекція про надання першої домедичної допомоги до приїзду швидкої. Було все дуже-дуже цікаво і пізнавально. Вчора у нас було практичне заняття, де ми спробували самі і один на одному, і на собі надавали допомогу в накладанні жгута на руку і на ногу. Якщо це нам буде потрібно, зможемо це примінити на практиці. Дуже актуально, дуже актуальне було тренінг і заняття, і практична частина, і теоретична частина.